Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Штрейзель – це хрусткі крихти, які часто використовують для декору торта чи тістечок. До його складу може входити вафельна крихта, це обов'язковий її інгредієнт, горіхи, шоколад та навіть сублімовані ягоди. Вафельну крихту можна вже готову придбати у кондитерському магазині. Але ви здивуєтесь, наскільки просто її приготувати. Тож сьогодні в мене такі плани. Приготуємо штрейзель і використаємо його як хрусткий шар у торті Рафаело. Якщо вам цікаво, то залишайтесь разом зі мною. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо вафлю. В миску кладу масло кімнатної температури та цукрову пудру. Перемішую міксером на найменшій швидкості до пишності та посвітління. Якщо маєте бажання, то це можна зробити і вручну вінчиком. Оскільки інгредієнтів невеличка кількість, то це буде зробити легко. Зберу збите масло зі стінок миски. Додаю білок кімнатної температури. І знову вмикаю міксер на найменшу швидкість. Спочатку буде здаватися, що маса розшарувалась, але під час збивання вона стане однорідною. Далі до тіста просію потрібну мені кількість борошна. Знову перемішую все міксером на найменшій швидкості. Зберу все тісто зі стінок миски докупи, і ось таке однорідне та гладеньке тісто в мене вийшло. Далі я його ділю на дві частинки і тоненьким шаром розподіляю його по пергаменту шпателем. Пергамент краще всього використовувати дуже хорошої якості, до якого нічого не прилипає. Шар повинен бути і справді дуже тоненький, він в деяких місцях аж просвітлюється. Відправляю вафлю випікатися у заздалегідь розігріту духовку до ста шістдесяти градусів. Час випікання десять хвилин, до ось такого золотистого кольору. І відправляю в духовку свій ще один пергамент з тістом. Готовий пергамент з вафлею відразу переношу на стіл. І за декілька хвилин вафля остиває. І ось так гарненько відходить від пергаменту. Подрібнювати вафлю краще руками, щоб залишились апетитні шматочки. Таку вафлю можна приготувати за декілька днів до приготування торта. І краще всього зберігати її в баночці, щоб вона не відсиріла і залишалася хрусткою. Далі до складу нашого штрейзелю також буде входити мигдальний горіх. Я його придбала неочищеним, тому мені потрібно позбутися цієї шкірки. А допоможе мені в цьому дуже гаряча вода. Заливаю нею мигдаль та накриваю тарілкою. Залишаю свій мигдаль в спокої на десять хвилин.
Коли пройшов час, я гарячу воду злила і промила мигдаль холодною водою. І подивіться, як гарненько очищується мигдаль. Очищений мигдаль можна просто просушити на серветці, але це займе багато часу. А можна скористатись духовкою. Я її вімкнула на сто градусів і мигдаль провів там тридцять хвилин. Далі нарізаю горіх ножем на невеличкі шматочки. Хочу звернути вашу увагу на досочку, якою я користуюсь в даний момент. Вона мені дуже подобається і, по-моєму, в кадрі вона виглядає теж дуже гарно. В описанні під відео ви зможете знайти посилання, в кого ви зможете таку замовити. Отже, додаємо наші горішки до вафельної крихти. Тепер перейдемо до шоколаду. Розтоплюємо його на водяній бані. Допомагаємо собі лопаткою і не забуваємо, що білий шоколад можна нагрівати тільки до сорока п'яти градусів. До розтопленого шоколаду додаю соняшникову олію та перемішую лопаткою до однорідності. Далі всипаємо сюди вафельну крихту та горіх і перемішуємо масу до однорідності. Слідкуйте за тим, щоб вся вафля та горіх були покриті шоколадом. Саме шоколад буде зберігати хрусткість нашого штрейзеля. Викладаю всю масу на досочку, обтягнуту харчовою плівкою, і розподіляю лопаткою тонким шаром. Ставлю досочку в холодильник на півгодини до повного застигання шоколаду. Пройшов час, і мій штрейзель гарненько застив. Взагалі його можна залишити в такому форматі і використовувати, наприклад, як прошарок в мусовому тортику. Треба тільки кільцем вирізати коло потрібного діаметру. Я ж буду використовувати штрейзель у трішки інших цілях, тому нарізаю його ножем на шматочки. Я буду класти штрейзель такими ось шматочками на бисквіт у приготуванні торта Рафаелло. А як саме я готувала цей торт, ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. Бажаю успіхів в приготуванні! Не бійтесь експериментувати, головне бажання!